Але краболовки збираються бог зна де. Так, сітка в мене упущена, одна рибина там піймана є. Так, ну то таке. Поки одна рибина, то не так і багато. Я вам хочу сказати, на ній дуже багато не заробиш. Так, закидаємо це сюди, продаємо на 131 бакс. Тут у мене ще є одна рибина на 10 баксів, мені ще не вистачає 30. Хватає. Я ж цей можу продати, правильно? Правильно. Продаємо. І цей тоді купуємо. І зараз в мене виходить тоді взагалі мощна махіна така. Тут є движок оцей, і тут цей движок, і тут цей движок. Ну, коротше, нормально. 25, 14 і 7. Зараз, я думаю, я буду прямо як ракета летіти. Так, погнали. Ну, дивіться, слухайте, нормально так деренчим. Однозначно швидше, ніж було до цього. Так, є таке діло. 17 година, а далеко вже немає сенсу їхати, тому вилавлюємо трофеї по місцю. Продаємося, спимо, а потім уже відправляємося далі. Бо треба подивитись, що нам там не вистачає. Там щось чи дошка, чи щось таке. Мабуть, дошки нема, бо тряпки в мене лежать, метал ми повністю забили. Тому щось там не вистачає, але небагато. Ух, як я нормально так пру, слухайте. Не вспів нажати вперед, уже приїхав. Обалдеть. Так, закидаємо. Ну, нормально я так порозставляв, я вам хочу сказати. Не бачу нічого мінусового в цьому плані. Так, десь тут ще є якась рибка. Обережно. Обережно. А, вспомнив, я хочу лампу поставити, бо нічого не видно. Так, щось тут можна зловити? Ні, нічого ніде. Десь тут вугри всіда були. Хто зна? Мабуть, нема сьогодні. Так, ладно, тоді проходимо краболовки, спимо і йдемо. Так, 2 дня. Чого я не забрав? Взять. Окей. Та що ж я не то роблю? Що таке? Дуже їх близько поставив, походу, один біля одного. Плутаюсь сам по собі.